Те, що стосується бюджету 2024 року, Міністерство освіти спільно з Міністерством фінансів зняло з нас суми субвенцій для нової української школи, зокрема, було зменшено 819 тисяч 290 гривень. У нас на 24 рік було передбачено 10,3 мільйона гривень на нову українську школу. Це придбання засобів навчання, обладнання, комп'ютерного, мультимедійного обладнання. І з тих 10,3 мільйона гривень на кінець року у нас не проходило 819, і Міністерство освіти з Мінфіном вони зняли ці гроші. Тому ми якби змушені так само коригувати свої плани. Вони були вже скориговані, скажімо, там першого числа, але казна Київське державне казначейство дало дозвіл наше скоригувати. Тому є прохання підтримати дані пропозиції, зменшити доходи і видатки бюджету на суму трансфертів, які були зменшені централізовані з державного бюджету відповідними міністерствами на суму 819 тисяч 290 гривень. І інші пропозиції, це вже стосується бюджету 2025 року. Зокрема, нам передбачено додаткові вже після сесії, коли ми затвердили бюджет на 25 рік. Так само, як бачите, постановою Кабінету міністрів України від 31.12, від 27.12 нам передбачено додаткові трансферти на 2025 рік в сумі 65 мільйонів 484 тисячі 4 гривні. Ці кошти є цільовими, і відповідно ми на ці кошти, враховуючи, що міжсесійний період, нашим пунктом 20 рішення сесії про бюджет на 25 рік передбачено, що в разі надходження в міжсесійний період додаткових трансфертів чи їх значення за погодженням з комісією з питань бюджету можемо вносити відповідні зміни. Тому ми <clears throat> пропонуємо збільшити доходи загального фонду на суму 65 мільйонів 484 тисячі 4 гривні і відповідно збільшити видатки. Видатки збільшуються по загальному і по спеціальному фонду. По загальному фонду збільшуємо на суму 52 мільйона 148 тисяч 104 гривні. Зокрема, для головного розпорядника коштів Департаменту освіти. На що ці кошти? 5 мільйонів 30 тисяч 804 гривні для оплати праці з нарахуванням педагогічних працівників приватних закладів загальної середньої освіти. Крім цього, 3 мільйона 663 тисячі 600 гривень на оплату праці з нарахуванням педагогічних працівників інклюзивно-ресурсних центрів.
Також передбачено 38 мільйонів 198 тисяч 300 гривень для доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти і передбачено додатково надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. Це для додаткових психолого-педагогічних і корекційно-розвиткових занять на оплату цих послуг 5 мільйонів 255 тисяч 400 гривень. Це так само оплата праці з нарахуваннями спеціалістам, які займаються з відповідними категоріями дітей. Тому в цілому сума 52 мільйона 148 тисяч 604 гривні. Крім цього, ми збільшуємо видатки спеціального фонду на суму 13 мільйонів 335 тисяч 900 гривень знову ж для проекту «Нова українська школа». Ну, це вже є позитивний крок, тому що в 2024 році Міністерством освіти ці кошти були розділені в вересні, в кінці вересня місяця, і відповідно є проблематика, скажімо, за 3 місяці до завершення бюджетного року їх освоїти в повному обсязі, те, що вони нам ще коригували в 24-му на цих 819 тисяч. Зараз вже є розподіл і нам передбачено цих 13,3 мільйона гривень. Їх пропонується розподілити Департаменту освіти та науки і головному розпоряднику за двома напрямками, а саме засоб 11 мільйонів 665 тисяч 500 гривень для придбання засобів навчання та обладнання, комп'ютерного та мультимедійного обладнання для навчальних кабінетів закладів загальної середньої освіти, які здійснюють освітній процес відповідно до державного стандарту базової середньої освіти за очною формою. І також 1 670 400 гривень для придбання засобів навчання та обладнання, мультимедійного та комп'ютерного обладнання, меблів для навчальних кабінетів закладів загальної середньої освіти, які реалізують інноваційний освітній проект всеукраїнського рівня за темою розроблення і впровадження навчально-методичного забезпечення закладів загальної середньої освіти в умовах реалізації державного стандарту базової середньої освіти. Таким чином, збільшення видатків в цілому дорівнює збільшення доходів на суму 65 мільйонів 484 тисячі 4 гривні. Тим самим бюджет залишається збалансованим як по доходах, так і видатках. З метою оперативного внесення змін і можливість, скажімо, вже використовувати кошти, зокрема, ви бачите, значна сума це 38 тисяч це для доплат педагогічним працівникам, те, що було анонсовано, це 1000 гривень.
38 мільйонів.
Да, 38 мільйонів. З 1 вересня це вже буде там 2 тисячі гривень.
Тому ми якби вносимо зараз ці зміни для того, щоб була можливість використовувати все за цільовим призначенням, ми тут нічого не змінюємо. Тут держава дає ці кошти, вона чітко визначає, на що ці кошти, і ми відповідно в бюджеті так само їх приймаємо і використовуємо за тими напрямками, на що держава дає. Прошу підтримати, якщо є якісь запитання, готовий відповідати.
5 мільйонів 30 тисяч це приватні заклади загальної середньої освіти. Які маєте на увазі приватні заклади?
Які мають ліцензію на надання освітніх послуг.
Угу.
Вони з держави отримали ліцензію і, відповідно, вони називаються, вони мають зареєстровані департамент освіти.
Це типу нові ці обрії.
Монтесорі, казковий світ, да, молодії, ті, які легально і офіційно
Ну,
Так, держава,
працюють. У нас є багато неофіційних.
це я знаю. Просто це йде субвенція з державного бюджету для того, щоб доплатити вчителям приватних навчальних закладів.
да, держава не розділяє зараз. Тобто дитина,
Приватний і
Да.
так, дитина вправі вибирати.
угу.
Це навіть і зручніше, тому що якщо беремо великі міста, там, де не вистачає реально комунальних закладів освіти, і держава краще дасть субвенцію приватним, щоб вони розвантажили комунальні заклади, зменшилася там черга на дошкільні заклади, на заклади загальної середньої освіти.
Приватні шкіли.
Так, вони повинні мати, вони мають пройти ліцензування Міністерства освіти. Якщо це в них є ліцензія, вони мають право надавати. І держава, так як кошти ходять за дитиною, за учнем, так само дає, будь ласка, і на приватні заклади, які надають згідно вимог освітніх послуг.
Ну, всі приватні заклади, вони ж плату беруть за
Ну, так, за навчання.
За навчання, звичайно.
хтось з них в порівнянні з звичайним вчителем,
Комунальний заклад, ну зарплату в
Дивіться,
то в них більша зарплата.
нього більше.
вчитель таку саму виконує роботу, як в комунальному закладі, так?
Так.
Все, ну, це навіщо навчальний заклад, розумієте?
А в Лагерівках? Ну, в комунальному, наприклад, також більше зарплату, в приватному.
Ну,
Як де?
може бути приватно.
Може бути в комунальному, якщо там вчитель на пару годин приходить в комунальному, може бути і там.
Ні, ну якщо однакових умовах.
Ну, дивіться, зрозуміло, що приватний заклад, так, ну, він є приватним.
Порівняно.
Ми не знаємо, чи в нього є там мета отримання прибутку, чи він по собівартості. Але тут питання не стільки, як функціонує приватний заклад, а питання в тому, що держава ставить в рівні умови, якщо учень, який би мав вчитися, умовно він не йде в приватний, так, він йде в комунальний. Гроші йдуть на учня? Йдуть. Тобто гроші йдуть на учня. А учень, тобто батьки учня вибирають, якщо вони хочуть, наприклад, в комунальний заклад, де нічого не доплачувати, будь ласка. Якщо вони готові доплачувати по тих вимогах, які виставляє приватний заклад, і вони готові і мають змогу і відправляють туди дитину, це якби вже справа батьків.
І плюс приватні самі платять за Комунальні послуги, роблять ремонти, купують меблі, облаштовують. А ми комунальні фінансуємо.
Ми утримуємо повністю, ми платимо все, комунальні послуги, ну, повністю
Да?
Всі комунальні навчальні заклади, всі школи, всі на утримання
утримуємо заклад. Тобто для бюджету то є дешевше, зрозуміло, да? Бо ми інших виплат не здійснюємо для приватного закладу освіти. Але це вибір батьків, якби, ну, таке.
Наприклад, не хоче навчати другу зміну, так? Він дає в приватну. Цим розвантажує школу, наприклад, від другої зміни. Якийсь клас, наприклад, він буде вчити на другій зміні, бо ну,
Ну, а цей посил, що гроші йдуть за дитину, так як нас гроші йдуть за пацієнтом, залежить від кількості дітей, які викладач займається. В приватному закладі він займається із 10 дітьми, а в комунальному там 35 дітей.
з меншою кількістю, так.
І тому 35, чи 34.
25 вже. Початкова школа вже має 25 учнів в класі мати. Один
Ну, так.
Норми так.
Ну, і все одно тоді однакова тисяча доплачується і тому вчителю, і тому вчителю. То все-таки якось тут немає такої справедливості, все одно вже якось від кількості дітей, з якими займається педагог.
Дивіться, іншого підходу в розрахунку суми немає.
Я розумію, що немає.
Людмила Миколаївна, світ і так несправедливий.
Держава не ділить тут.
Де ви шукаєте справедливості?
Ні, ну, зрозуміло, чим більше дітей, тим більше.
Ні, ну дивіться, можливо, в тому і суть, якщо батьки,
Це дуже тяжко виміряти і вистежити, деякі вчителі, скільки
Ну, а тяжко, так.
так, якщо батьки
Ну, так.
учнів в класі.
хочуть, наприклад, якоїсь більшої якості, ну не факт, що там надається.
Ну, приватно.
Вони так собі думають, да, що, наприклад, в комунальному закладі там 30 класів, в приватному приватний може собі дозволити 15, бо він виставляє додаткову плату. І це вибір батьків. Але держава не розділяє, що, наприклад, для приватного сума буде інша, для комунального всі рівні.
А хто вдома навчає?
Ні, але що держава ще піклується про приватні заклади, ну, про вчителів, які викладають приватні заклади. Ну, це, я думаю, теж непогано.
Це додаткові робочі місця, все. Працює заклад, там готують їжу, там прибирають, там ремонтують. Це створення нових робочих місць. Так? Держава зацікавлена створювати нові робочі місця.
Чому б і ні? Чому б і ні?
А ми за рахунок свого бюджету особисто вибираємо, куди піти, чи йти на базар купити куртку, чи піти в магазин, чи піти в якийсь бутік.
Ну,
Все. Чи там лікаря обираємо, комунального чи приватного. Чи відпочинок, село чи на море.
так, хоч я думаю, що ну, звичайна школа має велику перевагу над приватною, я думаю. Тому що є більше дітей, є оця гонка між учнями, хто кращий.
Педагоги все одно там такі відфільтровані і з усіх сторін. Гімназька школа, 16 школа, і відрізняється при всій повазі до приватних навчальних закладів їхні,
Угу.
Ну, так, перша гімназія.
да, їхні бази.
Поза інтерес.
То ні, тут, звичайно,
Поза інтерес.
Ні, це для себе ні.
справедливості немає, але все одно диференціація, скільки дітей ходить, і той педагог, який має більше дітей в тому класі, і він більше виснажується, і він більше.
Ну, важче, звичайно.
Педагог теж може Брати, звільнитися, піти працювати.
Дивіться, ми ж не знаємо заробітної плати, ми ж
Ну, але так то
Приватні, ми не знаємо.
приватно.
Так.
І це не наша справа, скажімо. Ми не знаємо, скільки платить там.
Звичайно.
Ми просто субвенцію розподіляємо їм додатково.
Так, ми розподіляємо за тим підходом, ну це держава розподіляє.
І все, держава. Держава.
А скільки платить приватне, ми не знаємо того. Він більше платить чи менше, це їхня справа, так? Ну, це бізнесова структура, яка має чимось до себе дітей, ну, залучати, так, приваблювати якимись там моментами.
Залучати.
Чи це менша наповнюваність, чи це якісь інші моменти. Це їхні справи, так само педагогів. У нас педагоги отримують згідно постанови Кабміну по єдиній тарифній сітці. Ця тарифна сітка не стосується приватних закладів. Це їхня справа.
Так, то це, в принципі, два питання. Ми голосуємо одне і друге. По першому, зменшити доходи загального фонду на суму 819 тисяч. Ставлю на голосування. Хто за? Всі за. І друге питання: збільшити доходи на загальну суму 65 мільйонів 484 тисячі 4 гривні. Ставлю на голосування. Хто за? Всі за.
Дякую.
Дякую вам.
ці десятки зараз колективної видатків.
А це затримали вже на класові лікувальні заклади, які будуть робити фактично центральну стану
Будь ласка, ті лікарі, які були місцеві, вони знову типу а-ля